Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин шостого вересня. Сьогодні вже дев'ятсот двадцять шостий день широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі ворог атакував країну ударними Б П Л А. Під час повітряної тривоги в області сили П П О знищили один ворожий шахед. Звернень щодо травмованих, загиблих та пошкодження майна не надходило. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на тридцять третьому телеканалі, тож не перемикайте. Хмельницький вдячний. Міські владці започаткували проєкт, в рамках якого соціально орієнтований бізнес надаватиме спеціальні знижки та пропозиції для захисників та захисниць.
Ми бачили, скажімо так, за останні роки про те, що є частина кав'ярень, перукарень, ресторанів, закладів харчування, мереж різноманітних, які на власний розсуд, з власної ініціативи надають знижки для військових, роблять тип проекти типу безкоштовної кави і так далі. Ми вирішили це все систематизувати і, по суті, зробити єдиною платформою під назвою, яка називається «Вдячні воїнам», «Хмельницький вдячний». Рівень знижки чи лояльності визначається самим бізнесом. В когось це п'ять відсотків знижки, десять відсотків знижки, в когось це безкоштовна кава, в когось це якісь пільги на надану послугу, яку бізнес безпосередньо забезпечує. Кожен сам визначився, кожен сам долучився, кожен сам запропонував безпосередньо цю ідею. Платформа буде розміщена на сайті Хмельницької міської ради. Ми її сьогодні покажемо, вона вже функціонуюча. До платформи можна долучатися. Бізнес, який побачив нашу сьогоднішню презентацію, може долучитися до цієї платформи.
Платформа проєкту уже функціонує, реалізація досить проста та не займає багато часу.
Для того, аби бізнесу зареєструватися, не потрібно нікуди їхати, не потрібно писати нікому листи. Достатньо просто зайти. Сьогодні це буде продемонстровано на сайті Хмельницької міської ради, зазначити буквально мінімальні дані, мінімальну знижку або та пропозиція, яка буде сформована самим бізнесом. І після того саме, саме повідомлення, сама пропозиція потрапляє на опрацювання в управління торгівлі. Ми спрогнозували, що це орієнтовно один робочий день буде для того, аби переглянути, і після того буде затверджена ця пропозиція і буде вже опублікована на сайті.
Таких закладів наразі сорок чотири, орієнтовані вони на різні сфери – їжа, одяг тощо. Кожен залучений бізнес відзначений особливою наліпкою з ку ар-кодом для переходу на сайт проєкту.
Всі ці заклади будуть ідентифіковані, марковані. Ми покажемо спеціальною табличкою «Хмельницький вдячний».
Е, І вони е, на власний розсуд визначають формат лояльності до наших ветеранів.
Однією з перших до ініціативи долучилася пані Ірина. Завдяки своєму унікальному концепту, присвяченому полеглому бійцю та чоловіку Юрію Пододименку, долучення закладу до проєкту стало особливо символічним.
Я дійсно рада, що я до цього долучилася і що можу підтримати, віддячити наших захисників, захисниць, ветеранів війни. Раніше розглядалося таке, ми вгощали кавою військовослужбовців, вгощали їх кавою. І коли я, власне, почула про таку ініціативу, таку, власне, пропозицію, як доєднатися до цього проекту, я, звісно ж, погодилась і де вписала свої дані, і також, власне, будь-які військовослужбовці можуть побачити, перейшовши на сайт, дізнатися про нас, прийти до нас, так само відвідати і отримати знижку.
Підтримка захисників та захисниць знижкою – це маленький знак вдячності за нашу свободу. Це спосіб продемонструвати готовність бізнесу підставити плече допомоги, тому кожен охочий може долучитись до проєкту вже зараз. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Дрон для тероборони. Навчальний рік у Деражні розпочали із збору допомоги для Зе Се У.
Ми, учні Деражнянського ліцею номер один, спільно із міським головою Андрієм Ковпаком та благодійним фондом «Крила перемоги» передаємо дрон.
Дрон направляється на вісімдесят шостий батальйон територіальної оборони Хмельницької області, який боронить наші рубежі на Херсонському напрямку.
Ця допомога завдяки акції «Донати замість квітів». Ми віримо у наших воїнів, віримо у їхню перемогу. І в нас одне бажання на всіх, щоб сонце перемоги зійшло над Україною.
Дякую батькам, дякую вчителям, які виховують патріотично нашу молодь. Разом до перемоги! Слава Україні!
тридцять третій економічний форум. Голова обласної ради Віолета Лабазюк взяла участь у дискусійних панелях в рамках з'їзду «Час нових лідерів. Формуємо майбутнє разом». Захід відбувся у польському місті Карпач і став своєрідним комунікаційним майданчиком. Понад шість тисяч учасників мали можливість обмінятись думками і встановити нові контакти та партнерство.
Це один з найпотужніших економічних форумів, де, де за підсумками триденної роботи проведено майже п'ятсот дискусійних панелей. Піднімаються глобальні питання впровадження сучасних технологій для підтримання населення того чи іншого регіону. А до слова, сьогодні тут представлені представники з різних куточків країн Європейського Союзу. Піднімалося питання роль місцевого самоврядування у розвитку регіонів. Приймала участь у дискусійній панелі на тему «Роль жінки у місцевому самоврядуванні. Еволюція чи революція». Ділилися з досвідом з колегами мерами міст Республіки Польщі та інших країн Європейського Союзу, як ми виходили на посаду, з якими викликами зіштовхувалися, з якими викликами сьогодні також я декламувала, зіштовхуються жінки в Україні, і зауважила, що сьогодні жінки прийняли на свої плечі багато викликів підтримку своїх чоловіків, більша частина з яких військові. Сьогодні жінки реалізовують багато проєктів та програм з боку держави по підтримці сектору бізнесу і майже на дев'яносто відсотків освоюють фінансовий ресурс по реалізації тої чи іншої програми. Ділимося досвідом, обговорюємо глобальні нагальні питання, в тому числі по розвитку і підтримки України, її відновлення. Ну і спільними зусиллями разом з нашими колегами та надійними партнерами крокуємо до перемоги.
Вода для людей. Забезпечення жителів Цілющої – одне з актуальних питань. Тож, незважаючи на військовий стан, з міського бюджету виділили чотири з половиною мільйони гривень на проведення водогону для жителів села Слобідка Красилівська. Його будівництво розпочали десятого червня і наразі вже проклали більше трьох тисяч метрів труб із запланованих семи тисяч шістсот сімдесят одного метра. Планується якнайшвидше забезпечити будівництво, аби жителі села були забезпечені питною водою. Безпека учнів, практичні заняття щодо основних правил поведінки в умовах небезпеки та ознайомлення з основами поведінки в умовах війни. В Чорноострівську територіальну громаду завітали до дітлахів працівники поліції та Де Ес Ен Ес. Вони провели єдиний урок з безпеки. Інспектори відпрацювали методику поведінки під час повітряної тривоги та вивчили з дітлахами правила дорожнього руху, поетапні дії при мінній безпеці, правила поводження в навчальному закладі. На згадку поліцейські подарували світловідбивні браслети, які стануть школярам в пригоді під час темряви. Сучасний простір. У Маниковецькому ліцеї Деражнянської міської ради оновили приміщення початкових класів. Його адаптували згідно концепції нової української школи. Загалом в закладі навчається сто п'ятдесят п'ять учнів, з них сорок п'ять початкових класів. Тут освітні послуги отримують і діти з навколишніх сіл. Тож відтепер вони навчаються у сучасному безбар'єрному освітньому просторі.
Ремонтні роботи розпочалися ще рік тому. За цей час нам вдалося зробити ремонт стінам, зробити опалення, зробити водопостачання, водовідведення. Туалет є для людей з особливими потребами. І там інші декілька туалетів, що знаходяться для загального користування. Також обладнано приміщення душовою кабінкою, є умивальники. Зробили дійсно нормальні умови для навчання для наших дітей. Працюємо на перемогу.
Фізичне виховання з дитинства. Новий спортивний навчальний рік розпочато. І цьогоріч до Всеукраїнського дня фізичної культури і спорту у Кам'янець-Подільській громаді урочисто дали старт малим Олімпійським іграм. Їхній лозунг «Україна єднає серця».
Цьогоріч ми вирішили розпочати новий спортивний навчальний рік з малих Олімпійських ігор серед здобувачів освіти четвертих-сьомих класів. Види спорту, які будуть залучені для проведення цих малих Олімпійських ігор, це саме ті види спорту, які є в Олімпіаді, але вони трішки спрощені, так як це дітки. В програму входять легка атлетика, гімнастика художня, міні-гандбол, естафета з баскетболу, стрільба кульова, стрибки на батуті, бадмінтон, бокс, вільна боротьба, дзюдо, теквондо і, звичайно, футбол. В змаганнях беруть участь двадцять два заклади загальної середньої освіти нашої громади, а також два заклади освіти обласного підпорядкування. На завершенні малих Олімпійських ігор, які відбудуться тринадцятого вересня, ми будемо відзначати як переможців, так і спортсменів. В останній день малих Олімпійських ігор ми відкриємо чемпіонат громади з футболу на кубок міського голови.
Привітали вихованців ДЮСШ міські владці. За кошти бюджету закупили спортивний інвентар для діток, адже для досягнення успіху школярам необхідно тренуватися в належних умовах.
сімсот тисяч гривень було виділено саме на придбання обладнання для наших дитячих юнацьких спортивних шкіл. Це і гандбольні, і баскетбольні м'ячі, це е, груші для боксерів, це килими як для борців, так і для гімнастики художньої. І було передано якраз в рамках відкриття малих Олімпійських ігор. Попри це, щорічно виділяються кошти на ремонти закладів освіти, на придбання обладнання в загальні середні заклади освіти, для того, щоб наші діти могли розвиватися і отримувати спортивні навички.
Прогноз на вихідні. За інформацією Хмельницького обласного гідрометцентру, у найближчі дні збережеться суха, тепла погода. Вітер переважно східного напряму сім-дванадцять метрів за секунду. У суботу та неділю температура повітря вночі становитиме десять-п'ятнадцять градусів тепла, а вдень стовпчики термометрів коливатимуться від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.